Воскресіння сина наїнської вдови. Якось Ісус Христос ішов з Капернауму у місто Наїн. З ним ішли учні і багато людей. Коли він підходив до міської брами, винесли померлого юнака, єдиного сина однієї наїнської вдови. Нещасна жінка йшла і гірко плакала. Побачивши її, Господь зглянувся над тяжким горем бідної матері і сказав їй: «Не плач». Потім підійшов і торкнувся до одру, на якому лежав мертвий, носії зупинилися. Тоді Господь сказав померлому: «Юначе, тобі кажу, встань». Мертвий підвівся, сів і почав говорити. І віддав Ісус Христос воскреслого юнака його матері. Бачачи це чудо, усі були пройняті страхом, усі славили Бога і говорили: «Великий пророк повстав між нами, Бог відвідав народ свій».